New Holland показала автономний трактор R чотири, і це справжній прорив. Дві версії – Electric Power та Hybrid Power, створені спеціально для виноградників і садів. Electric Power. Електрична модель працює від батареї сорок кіловат годин. Висота одна ціла тридцять вісім сотих метра, ширина тільки сімдесят сантиметрів. Вона проходить між ряддями від одного до однієї цілої п'ятдесятої метра. Вага одна тонна, вантажопідйомність п'ятсот кілограмів. І головне, жодної гідравліки. Усе працює електрично. Гібрид для садів і фермерів, яким потрібна більша автономність. п'ятдесят дев'ять кінських сил. Дизель може працювати на рослинному паливі. Електрогенератор живить усі системи. Є режим повністю електричної роботи. Нуль викидів, мінімум шуму, ширина одна ціла дві десятих метра, вага одна тисяча чотириста кілограмів. Підтримує режим подвійного проходу, жодних пропусків у рядах. R чотири сам керує обладнанням, регулює оприскування, вимикає подачу між кронами, змінює інтенсивність залежно від висоти рослин. Хочеш побачити ще розумні машини, які змінюють фермерство? Переходь у плейлист «Агро роботи». Там тільки інновації.